Домашній арешт і електронний браслет колишньому нардепу та екс-голові Сумської облдержадміністрації Володимиру Шульзі змінили запобіжний захід. Від сьогодні і до дев'ятнадцятого травня чоловік цілодобово має знаходитися вдома за місцем прописки, тобто у Сумах. Рішення суд виніс сьогодні. Такий запобіжний захід за неявку на виклики слідчого без поважних причин.
Після цього вироку суду Володимир Шульга два місяці не виїжджатиме з міста Суми, попри те, що живе і працює у Києві. Він має сидіти під арештом за місцем прописки. Суд не врахував довідки про лікарняний, якими за два дні до цього у цій же судовій залі Володимир Шульга з адвокатом намагався переконати суд не змінювати запобіжний захід і залишити на особистому зобов'язанні.
І саме ті дати, які е, слідчий е, звертається про зміну запобіжного заходу, е, мій, е, мій підзахисний знаходився на стаціонарному лікуванні, йому було зроблено операцію, проведена операція.
На виклик суду Шульга не з'явився. Листом від шістнадцятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого він повідомив суд про неможливість з'явлення до суду у зв'язку з необхідністю взяти участь у засіданні Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти. Водночас, за інформацією, отриманою прокурором від завідувача секретаріату Комітету Верховної Ради України з питань освіти і науки, на засідання даного комітету сімнадцятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого Шульга не запрошувався і присутнім на ньому не був.
Що ви можете пояснити з цього приводу?
Є, ну, ваша честь, я просто попередній раз не став це говорити, але той раз в мене просто був понос той день. І тому я не поїхав ні в Верховну Раду, нікуди. І, і на жаль, ну, ваша честь.
Прокуратура зауважила, відсторонений від посади на час слідства Володимир Шульга продовжує ходити на роботу до Національного авіаційного вишу, де працює проректором. Ось він вручає випускникам вишу власноруч підписані дипломи.
Згідно Кодексу законів праці, відсторонена від посади особа, вона повинна приходити о восьмій ранку на робоче місце і о п'ятій годині уходити. Людина, вона ж не буде ходити, вибачте, дурником, вона ж повинна працювати і відпрацьовувати а, кошти, ну, які платяться за заробітну плату. Ну, плюс я ще й викладаю в Національному авіаційному університеті, тобто є одна е, спеціальність транспортна географія.
У виші повідомили, попри рішення суду, наказу про відсторонення нема.
Попереднє рішення суду потребувало опрацювання з точки зору вимог законодавства. Направили відповідні запити щодо роз'яснення, як виконати це рішення в законний спосіб. В той же час там є певні колізійні питання. Зараз ми розбираємося з цією ситуацією.
Тепер під кримінал потрапляє керівництво НАУ.
Надійшла відповідь про те, що фактично вони не вважають за необхідне повідомляти слідчого про виконання вказаної ухвали, оскільки контроль за виконанням рішення суду покладено на процесуального керівника. У подальшому <clears throat> внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за фактом невиконання рішення суду. Це стосовно керівництва університету.
Маргарита Ермак, Віктор Лапченко, Сергій Лазаренко. На часі новини.